Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Хоча за вікном у нас зараз грудень і сади вкриті снігом або сплять під холодним дощем, саме цей час якнайкраще підходить для того, щоб проаналізувати минулий сезон, адже багато хто з вас зараз дістає зі своїх підвалів, погребів чи холодильників запашні яблука, щоб поласувати ними ввечері. І іноді нас чекає неприємний сюрприз, коли на начебто ідеальному плоді ми помічаємо дивні цятки. Тому сьогодні ми поговоримо про проблему, яка може зіпсувати настрій будь-якому господарю, навіть коли врожай вже давно зібрано і надійно сховано. Мова піде про гірку ямчастість яблук, яку ще часто називають підшкірною плямистістю. І це одне з найбільш підступних та неприємних фізіологічних порушень, з яким стикаються садівники як всередині літа, так і, що найприкріше, вже під час зберігання врожаю взимку. Дуже важливо одразу розставити всі крапки над «і» та наголосити на тому, що це явище не є інфекцією. Це не грибок, який прилетів від сусіда, і не бактеріальна хвороба, яку рознесли комахи, а це саме фізіологічний збій у розвитку плодів, тобто порушення обміну речовин всередині самого яблука. Це означає одну просту, але фундаментальну річ. Ніякі, навіть найдорожчі та найпотужніші фунгіциди, ніякі обробки від парші, моніліозу чи борошнистої роси тут не допоможуть і будуть просто марною тратою ваших грошей та часу. Тому що причина криється не ззовні, а глибоко всередині самого плода та умов, у яких він ріс протягом усього літа. Щоб зрозуміти, як ефективно боротися з цією проблемою і не допустити її повторення у наступному сезоні, потрібно перш за все розібратися у механізмах її виникнення, заглибитися у фізіологію дерева і зрозуміти, які саме процеси стоять за появою цих характерних темних вдавлених плям, що псують вигляд наших чудових яблук. Гірка ямчастість проявляється найчастіше ближче до моменту дозрівання яблук, коли ми вже подумки рахуємо ящики з урожаєм. Хоча у особливо чутливих сортів її перші підступні ознаки можуть спостерігатися вже за місяць до збору врожаю, що стає справжнім шоком для садівника. Картина виглядає наступним чином. На поверхні плода зненацька з'являється безліч дрібних вдавлених плям, які спочатку можуть бути ледь помітними, але поступово темніють, стають буро-коричневими, ніби хтось потицяв яблуко тупим предметом, а під шкіркою у цих місцях формуються сухі ділянки мертвої тканини. Якщо ви візьмете ніж і розріжете таке яблуко, то побачите, що ці ділянки виглядають як темні підшкірні коркові точки, структура м'якоті там змінюється, вона стає губчастою і сухою. Але найгірше те, що на смак такі місця дають виразну гіркоту, звідки й пішла назва хвороби. Тому сильно пошкоджені яблука стають абсолютно непридатними для тривалого зберігання, адже вони швидко псуються, а іноді навіть і для свіжого вживання, бо їсти гіркий м'якуш нікому не приємно.
Головна фундаментальна причина розвитку гіркої ямчастості – це гострий або хронічний недолік кальцію саме в плодах. І тут криється величезний парадокс, який часто збиває з пантелику навіть досвідчених агрономів. Адже в самому ґрунті кальцію може бути достатньо або навіть дуже багато, особливо якщо у вас важкі чорноземи, якими багата наша Україна. Проблема полягає в тому, що кальцій – це дуже ледачий елемент. Він переміщується по рослині надзвичайно повільно, виключно з потоком води. І при цьому він змушений жорстко конкурувати за право потрапити в клітину з іншими елементами, такими як азот, калій та магній, які є більш рухливими та агресивними. Якщо умови росту складаються так, що кальцій не встигає надходити в плоди, які активно розвиваються, то клітинні стінки, які, власне, і будуються з кальцію, стають крихкими. Клітини під шкіркою починають руйнуватися, відмирати і утворюються ті самі горькі плями, які ми з сумом спостерігаємо. Тепер давайте детально, крок за кроком розберемося, чому ж цей життєво необхідний кальцій не доходить до наших яблук. Аж розуміння цього шляху – це ключ до порятунку врожаю. По-перше, на забезпеченість кальцієм критично і дуже сильно впливає водний режим вашого саду. Адже кальцій не вміє ходити сам, він пливає тільки по річках судинної системи дерева. Якщо в саду спостерігається нерегулярний полив, коли то сухо до тріщин у землі, то різко волого після зливи чи щедрого поливу зі шланга, дереву стає надзвичайно важко підтримувати стабільний рух поживних речовин. Уявіть собі, що в посуху транспортна система дерева зупиняється, і кальцій майже не надходить у плоди, він просто застрягає в дорозі. А потім після різкого рясного поливу ріст плодів миттєво прискорюється, клітини розтягуються, а надходження будівельного матеріалу, тобто кальцію, навпаки відстає, бо він важкий і повільний. І в підсумку формується дисбаланс. Стінки клітин не витримують тиску і руйнуються, що і викликає пошкодження тканин. Друга важлива причина, яка дуже актуальна для нашого клімату останніми роками, це сильна літня спека і палюче сонце, особливо в липні та серпні. Високі температури провокують процес, який науковці називають транспірацією, а простою мовою це випаровування вологи листям для охолодження. Дерево – це живий організм, і в сильну спеку його головне завдання – не загинути від перегріву. Тому воно направляє всю воду, яку можуть викачати коріння, переважно в листя, щоб випаровувати її і охолоджуватися. А про плоди в цей момент воно забуває. Оскільки кальцій переноситься тільки стоком води, а вся вода пішла в листя, плоди знову залишаються на голодному пайку без живлення. І саме в такі спекотні періоди закладається основа майбутньої хвороби.
Третій фактор, який часто є справою рук самого садівника, це надмірні азотні підкормки, коли ми з кращих спонукань хочемо нагодувати дерево побільше. Якщо дати дереву багато азоту весною або, що ще гірше, влітку, воно починає бурхливо і активно нарощувати листі й молоді пагони, так звані вовчки. Цей ріст зеленої маси працює як потужний насос, який знову ж таки перетягує кальцій на себе, забираючи його у плодів, адже молодому листю теж потрібен будівельний матеріал. Додаткова проблема полягає в тому, що азот стимулює утворення дуже великих, пухких, швидкоростучих плодів, які через свій розмір вимагають значно більше кальцію на одиницю ваги, а отримати його з коренів вони фізично не встигають через конкуренцію з листям. Ще одна важлива причина, яку не можна ігнорувати, це сортові особливості, адже генетика грає величезну роль. Деякі сорти в силу своєї природи вбирають і розподіляють кальцій гірше за інших, і на це треба зважати при плануванні саду. Наприклад, більш схильні до гіркої ямчастості сорти з великими плодами та тонкою шкіркою, такі як всім відомі Ренет Симиренка, Антонівка, а також сучасні сорти типу Хані Крісп чи Ліголь. У таких яблук потреба в кальції від природи вища, а захисні структури слабші, тому при однакових умовах догляду один сорт може взагалі не показувати ознак проблеми і радувати чистими боками, а інший, що росте поруч, страждатиме масово. Щоб ви точно зрозуміли і запам'ятали, як виглядає ця неприємність, і не сплутали її ні з чим іншим, давайте ще раз детально опишемо зовнішній вигляд пошкоджених плодів, адже діагностика – це половина лікування. На яблуках спочатку з'являються маленькі світлобурі, ледь помітні точки, які з часом темніють, набувають більш насиченого кольору і стають виразно вдавленими, ніби хтось натиснув пальцем. Вони можуть розташовуватися групами, скупченнями, частіше ближче до верхньої частини плода, там де чашечка, або ж хаотично розкидані по всій поверхні, як веснянки. При натисканні пальцем на ці місця відчувається, що вони бувають щільнішими, як корок, або навпаки м'якшими за навколишню тканину, залежно від стадії процесу. Під шкіркою, якщо її зняти, завжди помітні сухі коричневі плями, які часто проникають на кілька міліметрів, а то й глибше в м'якоть. Зовні такі яблука нерідко плутають з ураженням шкідниками, наприклад, клопами або грибковими інфекціями, але є суттєві відмінності, які треба знати. На відміну від грибків, тут немає ніякого спороношення, немає пухнастого нальоту, немає характерних концентричних кіл, як при плодовій гнилі, або потемніння по ходу судин. Це саме локальне механічне пошкодження тканини зсередини, викликане тим, що клітинам не вистачило міцності через брак кальцію.
Чому ж фунгіциди, які ми звикли застосовувати у саду, тут абсолютно безсилі і марні? Відповідь проста: тому що гірка ямчастість не пов'язана з патогенами, це не хвороба в класичному розумінні. Фунгіциди – це отрута для грибків. Вони працюють тільки по живих інфекціях, які мають спори і життєвий цикл розмноження. Тут же немає ні гриба, ні бактерії, ні вірусу. Тут є тільки фізіологія рослини. Навіть якщо ви обробите дерева і плоди всіма можливими протигрибковими сумішами, які тільки знайдете в магазині, ситуація не зміниться ні на йоту. Плями будуть з'являтися знову і знову, поки не усунена першопричина, а саме недолік кальцію або неправильний режим полива і живлення. Іноді садівники помилково вважають, що гіркі плями – це сліди пошкодження плодожеркою або іншими комахами. Але при уважному розгляді легко побачити різницю навіть без мікроскопа. Шкідники, коли їдять яблуко, завжди залишають ходи, вхідні отвори, екскременти всередині плоду. Грибкові хвороби формують чіткі плями з облямівкою або наліт плісняви, а гірка ямчастість – це саме дрібні, щільні, вдавлені точки без зовнішнього нальоту і без слідів проникнення когось іззовні. Шкірка залишається цілою, просто провалюється всередину. Її прояв завжди однаковий – сухі внутрішні пробкові ділянки і характерна неприємна гіркота, яка псує смак всього яблука. Таким чином, основа проблеми проста і зрозуміла. Кальцій не надходить у плід в потрібний момент і в потрібній кількості. І точка. Причини, які заважають цьому процесу, можуть бути різними і часто діють в комплексі. Це і літня спека, і перебої з поливом, коли ми їдемо у відпустку, і перекорм азотом, і сортова схильність, і занадто швидкий ріст яблук після дощів. Але кінцевий результат один – порушення клітинної структури під шкіркою і масова поява гірких плям, які розчаровують нас взимку. Ця частина нашої розповіді повинна дати вам, дорогі глядачі, ясне і чітке розуміння того, що боротися потрібно не з міфічною хворобою, а з реальними умовами вирощування. Тільки усунувши справжні причини і відновивши нормальне живлення плодів кальцієм, можна запобігти проблемі в майбутньому і отримати ідеальний врожай. Важливо правильно ідентифікувати пошкоджені яблука, не панікувати, не бігти за хімією, а зрозуміти суть процесу. Таке розуміння – це ваш ключ до успішної профілактики і збереження врожаю. Тепер давайте перейдемо до найважливішого, до практики, і детально розберемо ті заходи, які дійсно дозволяють запобігти розвитку гіркої ямчастості.
Якщо раніше ми говорили про природу проблеми, то тепер вам потрібен чіткий набір правил, справжня інструкція, яка допоможе уникнути цього фізіологічного порушення і зберегти майбутній урожай в ідеальному стані для вашого столу. Основна ідея, яку ви маєте засвоїти, полягає в тому, що проблема вирішується заздалегідь, профілактично, і що правильна агротехніка має вирішальне значення. Тут не вийде виправити ситуацію одним махом, потрібна система. Почати варто з питання сортової чутливості, про яку ми вже згадували. Гірка плямистість проявляється далеко не на всіх яблунях, і це порушення явно виражено тільки у ряду сортів. Тому якщо ви тільки плануєте сад, зверніть на це увагу. Найбільш уразливі, як правило, сорти з крупними плодами, тонкою шкіркою і інтенсивним темпом росту. Серед таких сортів в наших садах традиційно виділяються Джонатан, який часто страждає від плямистості, Лобо, Спартан, Глостер, славетна Антонівка, особливо крупноплідна, а також деякі клони Макінтоша і популярний нині Чемпіон. Ці яблука ростуть активно, їхні тканини збільшуються шаленими темпами, і тому потреба в кальції у них значно вища, ніж у сортів з середнім розміром плодів. Якщо при цьому умови живлення нестабільні, наприклад, ґрунт бідний або полив нерегулярний, прояв гіркої ямчастості стає майже неминучим. Це лише питання часу. Важливо розуміти, що висока чутливість сорту – це не вирок, не треба відмовлятися від улюблених яблук, це лише попередження для вас. Такий сорт потрібно вирощувати більш уважно, ретельніше слідкувати за поливом і обов'язково, я підкреслюю, обов'язково включати кальцієві підкормки в план догляду за садом. Наступний критично важливий пункт – це правила літнього поливу, бо вода – це транспорт для кальцію. Нерегулярний полив – це, мабуть, одна з головних причин порушення надходження кальцію в наших умовах. Тому тут рекомендації мають бути максимально конкретними. Перш за все, полив повинен бути регулярним, системним, а не епізодичним, коли ми згадали про сад раз на місяць. У середньому дорослому дереву потрібно давати воду хоча б один раз на тиждень, а в спеку – два рази, виливаючи по 30, 40, а то і 50 літрів води під кожне дерево, залежно від його віку та погодних умов. Полив повинен бути глибоким. Вода має просочити землю на глибину залягання основної маси коренів, а не тільки змочити поверхню, щоб випаруватися через годину. Дуже важливо уникати ситуації, яка часто трапляється. Довга посуха, дерево страждає, а потім робиться величезний разовий полив, справжнє болото.
В цьому випадку плоди різко, ривком збільшуються в розмірі, клітини надуваються водою, але кальцій не встигає надійти в достатній кількості, щоб укріпити стінки цих нових клітин, і це часто призводить до масового розриву тканин і появи плямистості.
Влітку, особливо в сильну спеку,
краще діє правило давати менше води за раз, але робити це частіше. Такий спосіб допомагає утримувати стабільну вологість ґрунту і забезпечує рівномірний обмін речовин без стресів для дерева. Тут неможливо не згадати про надзвичайно корисну практику мульчування, яка в наших садах, на жаль, ще не всіма застосовується. Органічна мульча з соломи, перепрілої тирси, компосту або скошеної трави – це справжній порятунок. Вона допомагає утримувати дорогоцінну вологу в ґрунті, не дає їй випаровуватися і, що дуже важливо, знижує температуру кореневого шару, не даючи корінню перегріватися. Це особливо важливо в жаркі періоди липня та серпня. Мульча не замінює полив ні в якому разі, але вона значно згладжує перепади вологості, працює як буфер, а саме стабільність є запорукою нормального надходження кальцію. Тепер перейдемо до важкої артилерії і пояснимо, як правильно вносити кальцій, адже це ключовий блок профілактики, без якого іноді не обійтися. Кальцій через коріння засвоюється досить погано, особливо в період активного росту, коли дерево зайняте іншими справами. Тому найефективнішим методом є позакоренева обробка, простіше кажучи, оприскування плодів по листю спеціальними препаратами, такими як кальцієва селітра або сучасні хелати кальцію. Найпоширеніша і найдоступніша схема – це обробка звичайною кальцієвою селітрою або по-науковому нітратом кальцію. Зазвичай застосовують розчин концентрації від 0,3 до 0,5%. Це означає, що на 10 літрів води береться приблизно 30, 40 або 50 грамів добрива. Для сортів, які менш чутливі до опіків, концентрацію можна трохи збільшити, але важливо не перевищувати розумні межі, щоб не попекти листя. Графік обробок виглядає приблизно так. Перша обробка проводиться відразу після того, як плоди зав'язалися і досягли розміру волоського горіха, тобто коли яблучко вже сформовано. Далі потрібен цілий курс, марафон з декількох оприскувань, які робляться регулярно, кожні 10 або 14 днів. В середньому за сезон роблять 4, 5, а іноді 6 обробок, але у дуже чутливих сортів їх кількість може доходити навіть до 8, аж до збору врожаю. Важливо підкреслити жирним маркером. Обробки повинні охоплювати не тільки листя, але й самі плоди. Струмінь оприскувача треба направляти прямо на яблука, оскільки кальцій майже не переміщується з листка в плід, він має потрапити безпосередньо на шкірку, щоб всмоктатися. Тут працює простий принцип. Чим крупніші плоди планується отримати, тим більше обробок потрібно провести. Також треба уточнити, що кальцієві препарати – це одинаки, Вони погано змішуються з багатьма іншими добривами та пестицидами, можуть випадати в осад або втрачати ефективність, тому їх краще вносити окремо, влаштовуючи для кальцію персональний день. Особливо важливо не змішувати кальцій з препаратами, що містять фосфор, сірку, з мікроелементами в певних формах та фунгіцидами на основі міді. Крім кальцієвої селітри, зараз у продажу є хелати кальцію. Це більш сучасні, м'які і добре засвоювані форми. Вони коштують дорожче, це правда, але вони набагато безпечніші для листя і майже не викликають опіків навіть у спеку. Для тих, хто веде органічне господарство, підходять препарати на основі кальцію, зв'язаного з органічними кислотами або амінокислотами, так звані біокальцій. Вони також застосовуються по листю, але концентрації там зазвичай нижчі, а інтервал між обробками такий самий – близько 2 тижнів. Окремо потрібно розібрати типові помилки, які допускають садівники і які різко підвищують ризик появи гіркої ямчастості. Перше і найпоширеніше – це надмірна любов до азоту. Багато хто вважає, що чим більше гною або селітри кинути під дерево, тим краще. Насправді зайвий азот викликає бурхливий ріст зелені, підсилює витягування тканин і збільшує потребу в кальції, але сам же і блокує його надходження в плоди.
Тому влітку, у другій половині вегетації, азотні добрива слід або виключити повністю, або давати тільки в мінімальних, мікроскопічних дозах, якщо дерево дійсно голодує.
Особливо небезпечно поливати дерева рідким коров'яком або курячим послідом у червні-липні. Це пряма дорога до хворих яблук. Друга поширена помилка – сильна варварська обрізка. Якщо навесні дерево обрізали радикально, спиляли півкрони, воно з переляку починає відрощувати безліч вовчків, довгих, жирних пагонів, які ростуть вертикально вгору. Ці пагони – це справжні паразити в плані споживання кальцію, вони забирають його собі, обділяючи плоди. Тому для сортів, схильних до гіркої плямистості, рекомендується м'яка помірна обрізка. Краще щороку потроху проріджувати крону, ніж робити одну шокову операцію раз на 5 років. Третя помилка – недооцінка ролі мікроелементів і структури ґрунту. Якщо ґрунт важкий, забитий, з надлишком калію або магнію, кальцій засвоюється гірше через іонну конкуренцію. Важливо дотримуватися балансу, не сипати все підряд. Особливо обережно треба бути з золою. Зола – це чудова підкормка, джерело калію, але саме надлишок калію заважає корінню всмоктувати кальцій. Тому якщо ви любите пудрити землю золою, необхідно регулярно давати і кальцій по листю, щоб компенсувати цей дисбаланс. Також варто згадати ще одну проблему – занадто слабке навантаження врожаєм або, навпаки, перевантаження. Тут цікавий момент. Якщо яблук на дереві дуже мало, вони виростають величезними, і ризик плямистості зростає в рази. Коли ж яблук помірна кількість, кальцій розподіляється більш-менш рівномірно.
Тому своєчасне проріджування зав'язі, щоб не допускати перевантаження і дрібнішання, але й не залишати одинаків, важливий елемент профілактики. Переходячи до узагальнення, хочеться нагадати, що гірка ямчастість – це порушення, яке виникає тільки при невдалому збігу кількох факторів. Це як пазл, що склався не на вашу користь. Це не випадковість, а закономірний результат порушеного режиму.
Якщо дотримуватися трьох китів догляду – рівномірний полив, помірне азотне живлення і регулярні обробки кальцієм, проблема практично не проявиться, навіть якщо сорт до неї схильний. У завершальній частині нашої розмови ми повинні скласти чіткий покроковий план, дорожню карту на наступний сезон. Пошкоджені яблука вже не вилікувати, на жаль, назад часу не повернути. Плями не зникнуть, але саме вони є сигналом СОС, який подає вам дерево. Якщо ви бачите ці плями зараз, це означає, що наступного року треба діяти інакше. Отже, план дій. Крок перший – налагодження поливу. Запам'ятайте, стабільна вологість – запорука здоров'я. Починаючи з кінця травня і до середини серпня, коли наливається плід, поливайте регулярно. Не давайте землі пересихати на камінь. Крок другий – мульчування. Замульчуйте пристовбурні кола шаром у 8-10 см. Це захистить коріння від пекельної спеки і збереже вологу. Крок третій – корекція живлення. Забудьте про літній азот, тільки весною для старту, далі – ні. Крок четвертий, найголовніший – кальцієві обробки. Купіть кальцієву селітру або хелат кальцію заздалегідь. Починайте бризкати, як тільки яблучка стануть як горіх, і робіть це кожні 2 тижні. Не лінуйтеся, це ваша гарантія. Крок п'ятий – розумна обрізка. Не ріжте дерево занадто сильно, не провокуйте ріст вовчків. І нарешті, що робити з тими яблуками, які вже мають плями? Їх не можна зберігати, вони згниють. Але якщо ураження не сильне, їх можна переробити. Зварити компот, варення, повидло, насушити чіпсів. При термічній обробці гіркота часто зникає або стає непомітною. Головне, не кладіть їх у погріб разом зі здоровими, краще використайте одразу. Пам'ятайте, друзі, садівництво – це постійне навчання і спостереження, і гірка ямчастість – це просто ще один урок, який вчить нас уважніше ставитися до потреб наших дерев.
Дерево, воно як дитина, потребує режиму і правильного харчування. І якщо ви дасте йому це, воно віддячить вам чистими, соковитими, хрусткими яблуками, які будуть зберігатися до самої весни без жодної плямки. Нехай ваші сади будуть здоровими, а врожаї щедрими. До зустрічі на нашому каналі, де ми продовжимо розкривати секрети успішного садівництва.